Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 14 квітня. Я хочу зробити невеличкий огляд своїх квіточок. Подивіться, як гарно виглядають флокси. Безподобні килимки. Тут ще не повністю всі квіточки розпустилися. У нас дуже сухо. Хотілося б дождика. Дивіться, яка то красота. Також такий красень. Кущик ще малесенький минулорічної посадки. Сподіваюся, що він розростеться за сезон. Тут уж розростається теж ціла смужечка флоксу. Все, що я розсадила минулого року, гарно прийнялося. І от за флоксами, там де тюльпани, між тюльпанами я буду висаджувати низькорослу хризантемку Барбі. Вона зараз отак виглядає. Має отакі паганці. І я висаджу, напевно, 10 кущиків між тюльпанчиками, і будуть квітувати вони на зміну іншим квіточкам. Отут теж невеличкий кустик флоксу є. А за ними, дивіться, за ним, які гарні вже хосточки в поєднанні з мускарями. Дуже гарно виглядає. Покажу вам і решту своїх хост. Дуже красиві вони зараз. Ось тут дуже гарний кущик незабудки. Дивіться, яка красота. Малесенькі, але такі гарні квіточки. В поєднанні з іншими рослинками виглядає дуже гарно. І тут от такий бутон вже має деревовидна півонія, це рожева.
Дивіться, які тут гарні хосточки з цього боку. Дуже сухо, спекотно. Хотілося б, звичайно, щоб вже пішов дощик. Тут буде квітувати аквілегія, водозбір. Вже має бутончики дуже рано цього року. Дуже рано. Три кущика блакитної хости я маю. Оце перший. Отак виглядає другий. І ось це третій кущик блакитної хосточки. Думаю, що я дещо їх буду пересаджувати. Цього року подивлюся. Хотіла їм інше місце. В цьому куточку теж є хоста простенька. І тут от такі бутони вже на піонах. Тут теж дуже гарна хосточка, це інша, тут смужечка посередині. Гарнезна. Вже мають бутончики півники. Тут хоста така салатового кольору. Вона ще тільки-тільки прокинулася, два кущики має. Отак от вона зараз тільки прокинулася, вилізла. І от така гарно розфарбована хоста. Більше білого вона має кольору. Дивіться, яка гарна. Прямо супер. До речі, вона в мене була на сонці. І вона навіть при мінімальному сонці вигорала. В неї просто були опіки, так само, як і на блакитних хостах. Прийшлося їх пересаджувати. Оця вигорала, знаєте, просто вона жовкла, ставало сухе листячко. Бо вона, от бачите, вона таке має кручене листя. Вона росте і так закручується. І вона просто-просто висихала. Я її пересадила 2 роки тому сюди. Минулого року вона мала, ну, такий нещасний вигляд. <laughs> Просто жах. А цього року вона красуня. Дійсно красуня. Дивіться, закручені лістики. Ось такі гарнезні. Кожний лісточок має свій візерунок.
Я дуже люблю хости. Так, давайте зараз подивимося на півонії. Одну я вже показувала, а дві і одну деревовидну показувала. От так виглядають тут піончики. Дуже спекотно. Хочуть вони поливу, якщо не буде дощика, буду підлівати. Багато бутончиків, але попадали вони. Дуже жарко. Ще тут піончик має вже бутони. Не всі піонії будуть квітувати, деякі стоять без квітів, без бутонів. Наприклад, бачите, оцей кущ великий, жодного бутону на ньому немає. А поруч, дивіться, який яскравий бересклет. Просто як сонечко. Так от між рослинками, планую, що він підніметься, буде вищий. Між рослинками от тут буде гарний контраст. Біла деревовидна півонія. От такі має зараз бутони всі, вони однакові, такі великі. Кущик виглядає наразі ось так. Малюсенькі бутончики от на цей півонії. Вона ще не квітувала перший раз. Сподіваюся, хоч одну квіточку буде квітувати. Цей піончик теж перший рік буде квітувати. Ось тут має декілька бутончиків. Ще тут піончик. Лише два бутони він має. Поруч з ним без квітів піон. І тут <laughs> в трояндочки, бачите, один бутончик от цієї піонії. Ну що, чекаємо, поки заквітують. Ось тут моя троянда Леандр. І вона вже має от такі бутони. Вам так показати, щоб сонце не засвічувало. Бачите? Вже є бутончики. А також є бутончики і є трипси. Треба обробляти. Бачите, сидять вже, жруть мою троянду. Також бутони на ось цій троянді вже є. Це така біла-червона. Два кольори вона має. Є в мене в попередніх відео з минулого року. Або в фотографіях, або в роликах, не пам'ятаю. Гарно вона виглядає. Теж має бутони. Тут трояндочка, назву якої я ще, на жаль, не знаю. Вона мала минулого року лишень Дві квіточки, вони такі маленькі, розові. Будуть квітувати, буду шукати назву. Не вдалося в мене знайти минулого року її назву, але буде квітувати, має бутончики, вам покажу, звісно ж. Тут троянда Асірія, ще немає вона бутонів. Я її дуже низько обрізала цього року, можливо, пізніше будуть. Це трояндочка Blue Water. Також вона ще не має бутонів, не бачу я. Вона теж пересаджена була з-під паркана минулого року, бо в неї виламували квіти. Тому переїхала вона сюди. Ну, подивимося, можливо, пізніше будуть бутончики. Трояндочка Паскалі теж має вже декілька бутонів. Тут дуже маленькі, тут більше. Тут така плітиста троянда молочного кольору маленькими квіточками квітує. Бачу, що має там малесенькі-малесенькі бутончики, подивимося. Мала би вона розростися в гарний кущ, але теж має паразитів. Тут троянда королева Швеції. Має бутони маленькі, більше, ніж минулого року. Дуже гарна квітка в неї. Обожнюю цю троянду, сподіваюся, ніхто не буде її виламувати. Бачите, вона так прямо за парканом, поруч проходять люди. І, на жаль, неприятності тут будуть. Знаєте, які неприятності? Отут в мене оця трояндочка, то, що я пересадила. От, роза Хендель плітиста, вона от з цього боку теж до паркана була прив'язана такими самими пластиковими штучками, щоб гарний вієр був на паркані. І що ви думаєте? Бачите? Оці пластикові штучки в мене їх просто познімали. Я маю ще, звісно ж, я закріплю ще, але, ну, це дуже неприємно, знаєте. Такі штуки на AliExpress щось 100 штук, я їх купила за 50 гривень, не розумію, нащо людям красти. До речі, Хендель була пересаджена в лютому сюди. Я думала, що вона просто пожаліла я зрізати пагани і думала, що вона, якщо не буде давати Пагон, то я її зріжу нижче, але вона має пагони і навіть на великому оцьому має пагони. Так що, можливо, буде пару квіточок мати. Посаджена цього року Монблан виглядає ось так. Гарний кущик, але все треба від трипсів обробляти, бо в нас спека. І, звісно ж, трипси. Ютерсон теж гризуть. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Трипси треба обробляти теж. Так, все по трояндам. Далі в нас гортензії. Деякі гортензії вже мають квіточку. Отут маленька всередині не видно ще. Ось на цій гортензії вже гарно видно всередині бутончики. От така зараз Анабель. Ще немає вона бутонів. Тут теж ще не видно бутонів. І тут Ред Барон бутончиків ще не вижу я. Ось так піднялися кущики астільби. Розквітла новенька примулка. Вона пізня. Було в мене їх два кущика, один виглядає дуже-дуже слабеньким, навіть немає квіточок, а другий гарний. Ще будуть квітувати тюльпани. І все ще квітує цей нарцис. Оцей самодовготривалий, напевно. Дуже гарний. Ну, наразі, друзі, все. Маю деякі справи. Вечором ще знімлю декілька коротеньких відео. Вже в мене зайшли гладіолуси. Ще щось передивлюся, можливо, ще щось згадаю, покажу. Всім бажаю гарного, вдалого дня, Україні перемоги. Щира дяка захисникам за можливість милуватися.